Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, Рашистська Федерація завжди безцеремонно викидає на смітник абсолютно всіх, ким вони скористалися в своїх загарбницьких імперських іграх. Саме це і відбулося із ватажками одіозної терористичної організації, відомої під назвою Че Ве Ка Вагнера. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. тридцять першого серпня нарешті поховали ватажка Че Ве Ка «Вагнер» Дмитрія Уткіна, позивний якого Пригожин взяв для назви всієї своєї приватної військової компанії. Ховали Уткіна так само, як і колишнього путінського повара Пригожина, тихо і потайки. Все, що відбулося з ними після їхньої ліквідації, увійшло в історію під назвою «Спеціальна похоронна операція», скорочено Ес Пе О. На військовому кладовищі у підмосковному місті Митищі пройшов похорон командира Че Ве Ка «Вагнер» Дмитрія Уткіна, який загинув двадцять третього серпня в результаті авіатрощі в Тверській області разом із засновником Че Ве Ка Євгенієм Пригожиним. Насправді, терорист і неонацист Дмитрій Уткін є першим і єдиним кавалером шести орденів мужності за всю історію Рашистської Федерації. Історичних паралелей у зв'язку з цим дуже багато. Наприклад, першим кавалером ордену Червоної зірки та Червоного прапору, а також одним із перших кавалерів ордену Леніна був один із перших маршалів Радянського Союзу Василь Блюхер. Його було вбито чекістами через підозру в організації заколоту проти Сталіна. Навіть після загибелі Блюхера в тюремному шпиталі внаслідок жахливих тортур та подальшої кремації його було посмертно засуджено до страти за військовий заколот. Отже, хто б і за яких часів не господарював у Кремлі, нічого не змінюється. Князі, цари, імператори, генсеки ка пе ер ес та президенти ер еф боялися і продовжують боятися заколотів, як уявних, так і цілком реальних.
А ми з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А ще, будь ласка, знайдіть у Ютубі канал Стратком ЗСУ і неодмінно підпишіться на нього. А на цьому в мене на сьогодні все. Щиро бажаю вам адекватної, відповідальної і спокійної реакції на оточуючу нас реальність. До побачення!